Під стінами міської ради Кам'янця-Подільського збираються люди. Це рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників. Вони розгортають прапори та світлини рідних. Серед них Ольга. Жінка каже, переїхала до Кам'янця-Подільського з Херсонщини. Її чоловік потрапив у полон.
Він вже більше 3 років знаходиться в полоні, з травня 2022 року. В полон він потрапив у Маріуполь, і до сих пір він знаходиться в катівнях Кремля. Особисто для мене ця алея дуже важлива, бо я хочу, щоб люди наші, які дуже втомилися від війни, щоб вони пам'ятали, що є такі люди, які до сих пір не вдома, які до сих пір не можуть повернутися додому, бо така складна ситуація з обміном.
Щоб з'ясувати, коли розпочнеться облаштування алеї, представники підійшли до міської ради. До них вийшла секретар міськради Ірина Шелепницька. За її словами, підготовка до облаштування алеї триває з вересня. За цей час обирали локацію та виготовляли конструкції для розміщення фотографій. Серед 5 локацій робоча група обрала вулицю Соборну, каже Ірина Шелепницька.
Завтра на Соборній з 9 години підприємство, яке розробляло ці конструкції, портрети відповідно до вимог затверджених, розпочне роботи на Соборній з встановлення алеї Надії.
За словами Ірини Шелепницької, на облаштування алеї з бюджету міста виділили 100 тисяч гривень. На першому етапі планують розмістити 54 портрети. Після зустрічі з представниками міської ради родини вирішили, що збиратимуться під міською радою повторно, якщо цього тижня монтажні роботи не розпочнуться, розповіла учасниця акції Яна.
Ми будемо очікувати встановлення алеї Надії і будемо надалі боротися за те, щоб і ОТГ також були на цій алеї.
За словами секретаря міськради, аби додати портрет на алею Надії, родини зниклих безвісти, які проживають у Кам'янець-Подільській громаді, мають написати заяву в місцевий департамент соціального захисту. Леся Продоус, Суспільне новини, Хмельниччина.